Три. Всім привіт!
Всім привіт!
З вами Аня
Вероніка, прозорові, ой, Діана, ще прозорові і прозорий жовтий.
і Діана. Жовтий, мабуть, взагалі отак от страшно виглядає.
Де? Як привид.
Зуби.
Привид, зубаста качка, ну вона стала привидом. Сьогодні ми пограємо в Самороста три знову, і ми пройдемо цю дивну волохату планету. Як ви бачите, тут є ось якась черепаха ніби
То точно черепаха, якийсь жук.
схоже. На, от тут якісь чудики дивні, якісь тут ніби гриби, і там гриби.
Там лічинки якісь.
І так далі. Ну що, починаємо?
Да? Все.
Цей раз я буду грати.
Угу.
Так, давай опустимося на цю планету.
Ага.
Ось.
Опа, він так класно спустився.
О, музика.
Над музикою вони реально в цій частині самороста дуже круто по цей. А що це таке?
Душлак якийсь. Дивно. Пар. Ой.
А це треба збирати, походу, по частинам.
Я думала, вона не збереться.
Да. Може, якийсь, типу, або клей треба, або, я не знаю, ну, скотча тут навряд чи буде.
Не-не. І...
Смола, може, якась, типу. О, точно черепаха.
Ага.
Ні, вона попіт.
Попит черепаха? Прикольно, попит черепаха. А ти знаєш секретний код доступу?
Як я не помиляюсь, то цей, ну це, мабуть, неправильний. Треба всі оці.
Ага, треба полопати їй всі кульки, щоб зрозуміти, що далі робити. А, бачиш, слухай, по-моєму, маленькі відколупаються набагато швидше. Тобто спочатку треба великі наколупати, потім середні, а потім маленькі.
О!
І що?
Во. Так о.
Не-не.
Ні, не хоче.
Не-не.
А вона заснула. Ага, в неї дуб. Красива музика.
Ага.
Дуже красива музика, да? І що це?
Е, ем.
О!
Що це таке? Ось.
Ага. А буква М така, як наче. Ні, вниз, вниз, вниз. Так, ось. Я запам'ятала, давай. Щас треба, щоб оці відбулькнулись.
Давайте.
Ось. Так. Дирка. Нам що туди пригати треба?
Дякую, черепаха. Да. Ой. Я.
Якісь колючки.
Дивись.
Летючі миші. А, їх... А, це типу як з вагами. Секрет, все, я зрозуміла. Да, тут треба просто пригати там, де немає колючок, і буде все окей. Прикольно. Хай літає, да? Диви, воно літає.
Та
Так бери, вон там ще ж висять. Чи тільки ту?
ні.
А, ці не хочуть. Ага, і маленькі не хочуть. А он воно сіло. Прикольно. Да, нам треба, типу, підняти там, де саморост сидить, нам треба її підняти, мабуть, оця, ага. А отут тепер треба опустити. Ага, самороста забери. Ні-ні-ні. Мабуть, на останню, значить. Ага. Чуєш, а якщо на всіх мишок понажимати, може дадуть е, цей звук? Бо там, пам'ятаєш, у нас зачасту було там, де ми нажимати багато чого треба, може, треба, щоб вони всі літали, от їх двох також відпустити. Ну, це я не знаю, це може не факт. Да, бачиш?
Йо.
Це як просто з квіточками маленькими. Ми ж всі понажимали, і камінці, багато чого такого тут є.
Давай послухаємо. Музичка.
Прикольно.
Мам, зроби, будь ласка, гучніше. Ой, мавпа якась. Що ти?
Диви, вони кайфують, в них джакузі.
А воно джакузі.
А що тут треба зробити? Нам же ж треба щось тут зробити.
А, а що?
Що він на нас злиться?
Я прямо на неї натиснула. А це не злиться.
Он, там послухати можна.
Та водичка.
Може, їм треба воду перекрити, щоб вони не кайфували, вони нам щось віддадуть? Як варіант, я не знаю. О, дивись. Якусь трубку. Ага, а ця трубка приєднується от сюди, водичка набирається тепер, дивися. А отой злий. В нього води немає.
Так, а що тут треба робити? Зачекай, дивися, а звідсіля іде ось о труба в цю штуку, і тут палка, типу, як насос, кудись щось. Але отут, бачиш, ця трубка, це ж воно нікуди не піде. Так воно буде виливатися, я ж кажу, нам треба щось з'єднати з верхівкою. Ні, тобі треба, походу, залізти наверх,
Ні, я з- да, я, я теж думаю, ти що нам треба.
бо він не достає.
Я теж думаю, що цю штуку треба взяти.
Ні, це не сюди, отут, от, да, під... От. Во! А тепер спробуй налити туди водичку.
Ма...
А, така толку немає, бачиш, ну, квіточки виросли.
Ой.
І все, квіточки тільки виросли. Але, я так розумію, треба її наповнити водою, а ми не можемо наповнити водою. Тоді нам треба йти в іншу сторону. Тоді виходь звідсіля і треба йти в іншу сторону.
Тільки нам треба і повернути воду.
А вона нас не буде пустити, чи що? Буде ругатися?
А.
Чи поб'є, чи вилізе з ванни і поб'є нас.
О, весело.
О. О, це заново проходити цей квест? Пригалки. Нам треба в іншу сторону.
Черепаху не треба чіпати.
Угу. А вона чилить.
Ну, на обезьянам ще краще. Ой-ой-ой.
Тут мухи, я не розумію, що тут мухи. А, дивися, вони на квіти прилетіли.
А мені то бджілки.
А, тепер бджілки будуть з квіти. Ой, прикольно.
У них полоски.
А чого нам не дали нічого? Я думала, може, нам за це щось дадуть, квіти, типу. О, що це? Якісь, я не знаю, будинки. Ну там, походу, хтось живе, дивися, там е, дим іде. Жук великий, дивися! Я, боже, я його спочатку не помітила. У нього ніс такий прикольний. Прикольна музика. Слухати можна.
Я типу засидати хочу.
Красива музика.
За красивості. Хочеться спати.
Красива музика, да?
Хоч ми знімаємо це відео десь о п'ятнадцятій.
Да, вже четверта вечора.
Що буде дух? Ну.
Гриб знову.
А, це оцей.
Ага, ми залізли з пупка, вилізли <laughs> в, в носі. А, тобто нам треба зайти отуди.
Туди.
А як, знизу? В цей грибок знизу те- треба зайти, чи що? Понятно. Опа!
Ой, яка дивна. Вона якась страшна. Ну, вона трохи кріп.
А як ми там вийшли? О, жука можна послухати.
Мама, що то тьотя кріпова?
Не знаю, крипова тьотя. А він дрихне.
По вигляду.
А він дрихне. Спить жук.
Пш.
Так, жук спить, нам треба вниз. О, туди.
Для чого воно мені?
Ну, вона написала зайти з пупка, вийти зверху. Ага, ні, він не там вийшов.
Мам.
А спробуй тоді отут вийти, да, в цю дирочку зайти. Ага, ми вилізли вверх. Слухай, а якщо та тьотя виходила, може спробуємо їй знову перекрити і зайти там, де вона? О, а ну-ка, швидко, швидко, швидко в ту дірочку поруч, да?
Я не розумію.
Вот сюди, сюди. Що сюди? І тепер в її будинок. В її будинок. От.
<laughs>
Є? Ага, аж там. А ну-ка тепер, е, да, тут щось можна зробити. А, воно засмічене було, походу. А от тепер ми, походу, зможемо через пупок зайти. Давай спробуємо.
Та які?
А, а от сюди, куди, якщо зайти?
Дивись.
О, бачиш? А це як загадка отам було в прищі. В літаючій кульки, там, де прищ. Ага. Тут треба вгадати. Так, два рази. Ні, ти ж тільки що нажимала на першу. Н- Два. Значить, е, другу. Тепер е, четверту, мабуть, четверту. Ага. Ще раз четверту спробуй. Ні, да? Раз, два, друга, четверта. Спробуй ще раз другу. Ні. Значить, першу треба. Ні. Раз, два.
Во! Е!
Він морду висунув свою.
Все. Вау!
Ну, він симпатичний, нам треба з ним поговорити.
Така романтична музика. Жук красивий дуже.
А для мене така спокійна.
Флуоресцентний жук. Ну да, спокійна музика, так джазова якась. Дуже красиво, до речі.
Ой, ось вони.
Що це? Дівчинка жук, походу, і хлопчик жук. Стоп, стоп. День. День, день. Дзинь, дзинь. Треба ще раз послухати. Це, по-моєму, код, який нам треба буде зараз зіграти. Бачиш, в цього вусики рожеві і сині, значить, це їх м- м- вусики. Щас ще раз подивимося, я спробую запам'ятати, добре? Прикольно. Інь-янь прям. Так, давайте ще раз і будемо запам'ятовувати, е, як нам правильно.
Така музика.
Жук, звісно, дуже красивий.
Ага. Ставте лайк, якщо жук красивий.
Він, звісно, криповенький.
М, Ну, якщо мелодія красива тоді.
О, так. Е, тихо, тепер запам'ятовуємо.
Один, два. Так, три, чотири. Один, два. Два, три, три. Один, один. Чотири, чотири. Два, два буде? Два, два, ага, там три.
І...
Ага, окей, я наче запам'ятала. Давай. Так. Ні, неправильно, а там...
Ні, там така.
Там три рази, да? Ладно, давай.
Ай.
Раз, два. Є. Ага, ми якусь есенцію отримали, інь-янь. Саморости!
Ага.
Нам звук дали. Багато саморостів. Давай послухаємо.
Принт.
А воно дзенчить, як у того вусика. Прикольно. Так, окей. Я тепер буду грати, да? Так.
Все, пішли пішли.
Вниз. Ідемо далі, правильно?
Із і виходимо із пупка.
Наліво, бо направо там а, ваза. Але у нас нічого немає для того, щоб її чи склеїти, чи зібрати, я не знаю. Та, саморости! Літають.
Диви, дятел.
Дятел.
Він так прикольно торчить. Дятел.
Дятел. Дятел.
А він полетів. Все? Так, нам сюди.
А ти вже будеш грати, бо мені трохи складно.
Добре. А ми кудись прям впали.
Ой, що це?
Це отой хобот. А тут озеро, дивись.
Ті чудики.
Це хто, аксолотлі? Це аксолотлі.
Один аксолотль.
Тихо, вони щось кажуть. Бу-бу. Бу-бу-бу-бу. Так, ладно, пішли. А може з ними поговорити можна? Ну, пішли. А він обходить. Хлопці, з вами можна розмовляти? Ні. Нам треба десь щось або послухати. Що? О, дивись! Що це таке?
Це звук.
А ну, то тут можна було послухати. Можна? Можна. Ого, як... Ого, який звук.
Діана. Який красивий звук, Діана.
Бле.
Ти, до речі, не...
Красиво.
Ми тут.
Опа. Привіт, сказав. Опа. Так, на дванадцять, десь одинадцять і, типу, сьома вечора.
Сьомове.
Так, отак, отак і отак. Це що тут, походу, виставляти треба, бо я бачила, коли... Але я не поняла, як виставляти. На, ну, давай спробуємо ще раз. Ось. Тут нічого не крутиться.
Я подивилась.
Ой, дивись, а я випадково на камиш.
Я подивилась.
Так, десь отак от було. Він почав співати. Ой, а тут те було сім чи... Ні, тут, по-моєму, одинадцять було. Отак десь було, а нижнє було а, отак. Да? Чи отак? А, що, правильно? Вони співати почали.
Ой.
В нього шапка вилетіла. А вони бібоксери. Саморост танцює, дивись.
Прикольно. <laughs> Він отак от танцює. <laughs> Роби як саморост. Все, ми так довго будемо <laughs> танцювати. Що далі робити? Треба щось тут робити. О, диви, ми можемо шатати.
Або верни в сторону навпаки.
Куди сюди? Що це?
Якась.
З нього щось впало. Та типу вирізло з нього оце чудовище, а його також можна.
Бачу, бачу.
А дивися, в нього шапка відкривається. Може, підійти треба? А ну, може, там щось випаде, ми, типу, зловити треба? Ага, сюди треба.
Бяка якась. Соплі.
Що це за соплі?
На ніс.
Саморост, забирай соплі.
На ніс.
Слухай, правда соплі, дивись. О, так стоп, ми з цими соплями, може, зможемо полагодити цю, е, л- як її, вазу?
Соплі поклав.
Ну, диви, виглядає, типу, симпатично, як смола якась білого кольору, а не як соплі.
А може це клей? А може це клей?
Тому, може... Опа, диви.
А може отої штуки соплі, які склеються?
А, назад підніматись важче.
Або, або, або то пот ото дяді.
О, диви, черв'ячок! Ти бачила там черв'ячок?
Мама ж, або то пот під шляпою.
Може.
Як, правда, його пот схожий на слайм.
Ага. Ти бачила, там черв'ячок живе?
Слайм. Да, я бачу.
Так, побігли.
Та що сказала, що
А тепер нам треба що зробити, Ніка? Диви, саморости вже не літають, все. Атракціон завершений. Так, а як нам що треба, типу?
клеїти ці штуки, наклей на ці.
А, о, ось як воно.
На всі.
Я думала, сюди треба на основу оцю.
Не, не на основу.
А, на частинки. Бачу. Вони, типу, на- наноситься якби цей клей.
Давай далі я.
Давай, збирай.
Так. Ой.
Цю. Потім.
Тут музика.
О, юху!
Юху! Так, а коли душ буде, воно заповниться?
Во! Я думаю, нам треба.
Воно не знімається. Що, заново?
Ні. Ні, воно може і польється туди.
Да?
Я думаю, воно польється.
Ну, давай, пробуй. Тоді нам треба до е, цих е, відпочиваючих е, бібізян.
О! А я знала те, що буде вода, бачиш? Мама, воду я налила, хоч там і дуршлаг був.
Да.
Ой, я забула. Треба, щоб мавпа не була злю. Ну, щоб не була злюкою.
А, вона нам не дасть пройти, звісно.
Да, вона не дасть. Це вона весела. Довольна. Мам, дивись ось.
О, водичка! Рибка! А давай спіймаємо.
Во!
Опа! Прикольно. Ой, звук такий дивний.
Дзвоник.
Ага. Так, е, тепер нам що нам надо?
Туди.
Обережно. А, нам туди треба?
Я. А музика змінилась.
Опа, ось два цих жука. Пам'ятаєш як? Я пам'ятаю, як на вусики нажимати. Це, походу, їм треба на вусики понажимати. Да, два рази. Ні, у нього два рази, походу, якщо ти починала в нього. Це ж дівчинка і хлопчик.
Отак. Во!
Ого! Серденько.
О, мам!
А тепер... Ні, спочатку в нього, потім вона йому один раз відповідала, ні?
А, дивись.
Чи вона нам покаже? Да, вона нам покаже. Давай заново. Ага, один, два. Один, два. Два, два. Ну, три рази.
Треба оцього.
Вони так літають, прикольно, такого кольору красивого, неонового. Правильно. Молодець. Ого! Ого, що це?
Ось ключ. Це що, ключ?
Ключ!
Ключ!
Це від кульки! Це від пупка.
Да.
Чи від прища.
Да, прища. І прищ став пупком. Як я, як це дивно, як це не
Полетіли. О, полетіли.
так.
На, нам на пупок. На, на літаючу кульку. На прищ пригай. Пупоковий прищ.
Пупко-прищ. Як це дивно звучало. Ой, що тут за жучки?
Я не знаю, це якісь терміти.
М. Ну, терміти потім будуть на іншій планеті.
Є. А значить, це не терміти, це... Я не знаю, якісь таракани. А, нам знову, заново треба. А, ось. Це, дивися, це дитинка. Стоп, а це дитинка! Це, походу, в них народилася дитинка. Це їх дитинка. Бачиш, він маленький жучок. Клас! Він в пупку живе. Коїться. Хобот міняється. І що нам це дало?
Ой, дивіться.
Що тепер? Я щось не розумію. Так, воно змінило, і що нам від того?
Воно нам відкрило нові планети, на які ми можемо полетіти.
Як?
І супутники.
А, він, типу, змінив траєкторію польоту? В іншу сторону полетів?
Да.
І за цього ми на інші планети можемо полетіти.
Ух ти!
Якщо що, то там мама буде і супутники, і планета. Ось, бачиш, мам? Ось, бачиш? Ну, ми почнемо з цієї.
Ого, а там дві планети. Ну, давай.
Бо з, то, за цієї треба почати.
А ця планета довкола цієї.
Першу, так, ось, це супутник дерево. І тут отам терміти будуть жити.
А, ну в дереві логічно. Слухай, а цей пеньок. Е... Ми його бачили, ні? Я по-моєму.
Ой. Що це?
Дивися, що це за кракозябла?
Дивно. Так от, ми в наступній частині будемо... Ой, там терміти, бачила б.
Да.
Ми в наступній частині пройдемо цю ж планету.
Ага.
Ще вони терміти, бачиш. Це стоїть. Диві...
Так, в наступній частині ми будемо проходити цю планету, подивимося, які тут секрети. І дякуємо за перегляд. Всім па-па! Всім па-па! До наступних відео!